Всім привіт! Сьогодні ми знову говоримо про екосистему, причому, напевно, найбільшу і найфункціональнішу, яка зараз є для побутової техніки і ваших гаджетів. Сьогодні мова про SmartThings від Samsung. Справа в тому, що сьогодні Samsung – це чи не єдиний бренд, у якого є в портфоліо практично все. Від найкращих смартфонів на Android, на мою думку, до повного спектру побутової техніки: телевізори, пральні машини, кондиціонери, проектори, холодильники і так далі. Екосистема насправді це не щось прям нове. Воно існувало і 5 років назад, і, можливо, навіть раніше. Просто SmartThings виводить це на якийсь новий рівень і дозволяє поєднати в одній системі десятки, якщо не сотні брендів. Так, SmartThings дозволяє об'єднувати в зручну екосистему не тільки техніку Samsung, а і техніку від інших виробників. І це насправді дуже прикольно, що SmartThings – це не закрита якась система, Samsung не закривається тільки в собі, а дозволяє іншим цим користуватись. Але раніше все доходило інколи до абсурду. Придбав пральну машинку – встанови застосунок. Придбав чайник – застосунок, зубна щітка – ну ти зрозумів. І виходить, що в твоєму смартфоні могло бути там десятки застосунків для різних гаджетів, для кожної лампочки буквально. І якщо ви думаєте, що я перебільшую, то так, я перебільшую. Але з десяток у мене точно було. Із досвіду нашої студії я знаю, що далеко не кожний гарний виробник сантехніки може зробити гарний застосунок для свого краніка. І от саме тут на допомогу приходить концепція одного єдиного зручного хабу – SmartThings. І ще варто відмітити не тільки сумісність з іншою технікою від інших брендів, а і з цілими системами, з цілими платформами, адже їх доволі немало. Є доволі великі платформи, в яких ви знайдете не просто вагон різної техніки, а цілий товарний потяг всього, починаючи від камер спостереження, закінчуючи різними контролерами, зарядними станціями і багато-багато чим ще. І всім цим можна керувати зі SmartThings. Реально крута відкритість, я не очікував. Тож, ідея SmartThings полягає в тому, щоб ви могли зручно керувати будь-якою вашою технікою зі смарт-можливостями в одному зручному хабі SmartThings. І навіть якщо у вас нема смарт-будинку в його просунутому розумінні з купою всяких гаджетів, контролерів, ніштяків, скоріш за все, у вас є якийсь умовний мінімум. Наприклад, смартфон, телевізор, кондиціонер, пральна машина і так далі. І додавши вже ці девайси в SmartThings, ви можете зрозуміти, як воно працює і що це таке. Ну, знаєте, буває, лежиш в постілі і тут бачиш, в ванні світло горить, а так впадло вставати. І тут бац, SmartThings. Перш за все, це зручна панель керування, прямо з якої можна вмикати та вимикати те чи інше. Все охайно організовано та інтуїтивно зрозуміло. Друге – це зручне додавання приладів до вашої екосистеми. Є декілька варіантів, як це зробити. Можна сканувати QR-код. Деякі девайси мають QR-код з позначкою, як цей очищувач, деякі, як ця духовка, здатні показати його прямо на власному екрані. В обох випадках це працює і це класно. Додавання за кодом – це про девайси, які підтримують протокол Matter.
Далі вибір за категорією. Обираєте тип свого девайсу та знову ж дотримуєтесь вказівок на екрані. Або обираєте бренд, теж зручна опція. Далі пошук техніки поблизу. Вся сумісна техніка відобразиться ось у цьому списку. Просто обираєте ту, що вам потрібна, та дотримуєтесь вказівок на екрані. Ми це знімали в шоурумі, отже, у вас таким величезним цей список, мабуть, не буде. І все це охайно сортується по кімнатах, щоб ви не плутались в десятках розеток чи ще більшій кількості лампочок. Тонке керування, наприклад, сушарка. Ви завантажуєте програми, ви налаштовуєте час, тип речей, що всередині, навіть відслідковуєте кількість розхідних матеріалів. Ну і запускаєте або зупиняєте програму. Сповіщення – ще одна корисна штука. Якщо ви жодного разу не забували щось, що у вас випікається в духовці, я вважаю, ви не знаєте, що таке цікаві серіали. І, мабуть, головне – це сценарії. Їх є два типи. Перший тип сценаріїв – це сценарій за запитом. Наприклад, сценарій «Я прокинувся». Ви однією кнопкою запускаєте кондиціонер, включаєте телевізор і відкриваєте жалюзі. Зручно і от все таке. Другий тип сценаріїв – це класичний IFTTT. If this, then that. Тобто за такої умови зроби оце. І саме в цьому випадку SmartThings розкривається у всій красі. Наприклад, прийшли ви ввечері після роботи і сідаєте дивитись кіношку. Вмикаєте телевізор і при цьому автоматично вимикається пральна машинка, паркується ваш робот-пилосос, у вас включається на максимум очисник повітря, кондиціонер включає комфортні для вас 20 градусів, при цьому ви його навіть не чуєте. В мікрохвильовці починає готуватись заздалегідь покладений туди попкорн, закриваються жалюзі, вимикається світло і наповну вмикається ваш потужний саундбар. І от вам персональний домашній кінотеатр. А ви всього-то що зробили? Прийшли додому і включили телевізор після 20:00. Ну і заздалегідь підготували цей сценарій. Я ж сподіваюся, ви саме так дивитесь наші відео. І я вам уже казав, що у Samsung є ну майже все, що можна тільки уявити. Від смартфонів, от у мене, наприклад, мій S23 Ultra, до всього іншого. Наприклад, холодильники, є аудіосистеми, проектори, монітори, ноутбуки. Про що я? Можна повноцінно, перебуваючи вдома чи у відпустці десь, працювати і навіть бути на мітінгах. Просто використовуйте свій смартфон як веб-камеру чи для того, щоб робити якісь нотатки, замальовки і шерити їх для всіх. А виводити конференцію можна на свій монітор чи телевізор. До речі, якщо ви із типу людей, які завжди думають, а чи я вимкнув те і те, коли пішли з будинку, не хвилюйтесь, для вас теж є сценарій. Можна налаштувати, щоб все в будинку вимикалось, наприклад, окрім холодильника. Коли вас нема вдома, звісно. І таких сценаріїв можна створити безліч, під всі можливі випадки. Ви обмежені лише кількістю сумісної техніки та власною фантазією. У Samsung є вдосталь техніки, навіть не враховуючи сумісних брендів. А ще ж, нагадаю, є й умовно сумісні. Холодильники, духовки, варочні поверхні, кондиціонери, пилососи, пральні машини, сушарки, очищувачі повітря, телевізори, проектори, розумні монітори, саундбари, весь будинок, коротше.
Що ще круто, це те, про що у нас не так сильно ще слідкують, а от в Європі про це постійно паряться. Це електроспоживання. Ви просто в будь-який момент заходите в застосунок і ви бачите не тільки споживання всієї вашої системи розумних речей загалом, а й споживання кожного айтему окремо. І це вже про вкладку життя. В ній ще є категорії догляду за одягом, там у нас пральні машинки, сушарки тощо. Home Monitor – тут все про захист вашої оселі, як, наприклад, від різних природних факторів, протікань, пожеж, так і неприродних, наприклад, датчиків безпеки від втручань, замки, вікна тощо. Відповідно, ви налаштовуєте сценарій. Розділ для ваших улюбленців. Ви налаштовуєте параметри вашого кота чи собаки, ім'я, породу, вагу та налаштовуєте, наприклад, автоматичну кормушку. Або змушуєте свій пилосос фоткати вашого кота, коли він його знаходить. Налаштовуєте температуру, вологість та вмикаєте світло, якщо ваше звірятко цього потребує. Знову ж таки, це все залежить від вашого парку техніки, який підтримується платформою SmartThings. Ну і останнє – синхронізація музики з освітленням. Можна зробити свою власну дискотечку, якщо ви це полюбляєте. Тож, загалом, воно круте, зроблено дуже зручно, щоб цим було приємно користуватись. Воно покриває просто величезний об'єм техніки, воно дає вам можливості тонких налаштувань, можливості справжньої персоналізації відповідно до вашого лайфстайлу. Не ви адаптуєтесь під свій парк техніки, а він адаптується під вас. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам цікавим, корисним. Я сподіваюся, вам сподобався оцей вайб, я спеціально такий знайшов. Тож пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Всім пока!